Hello, YouTube, мікрофон на Silver_Fox. І сьогодні я вам покажу мою нову карту, яку я робив дуже довго. На цій карті є хантер та охоронці, які охороняють жителя. Житель буде спавнитися в певному приміщенні. Зараз я вам покажу те приміщення. Поки що на карті є тільки одна ігрова зона. Це ось така велика зона, в неї є п'ять многоетажок. Житель спавниться отут, та охоронці тут спавняться. Далі, вон тому будинку, вон тому, спавниться хантер. Також намагайтеся облутувати ці будинки, тому що в цих будинках може бути зброя. Вон там є спеціальний маяк, на який ви нажимаєте, та вас телепортує до наступної гри. Тобто, місія зроблена. Далі. Ви можете спокійно грати, все це ігрова зона. Далі ще є одна зона ігрова, але вона вже буде тільки тоді, коли ви підтримаєте це відео лайком та вподобайкою. Так, також все виявляється ігровою зоною, якщо на многоетажки, будь-де. Будь-де це ігрова зона. Ламати блоки не можна. Стандартний режим Adventure. Та сподіваюся, вам сподобалася ця мапа, тому що це моя перша мапа. Підтримайте це відео. Підтримайте, якщо я щось не так зробив. Всім па-па!